Псалом сімдесят сім. Диригентові для Ідитину. Псалом Асафа. Я кличу до мого Бога, голосно волаю, до Бога, щоб він мене почув. У день моєї недолі я шукаю Господа, мої руки простягнуті вночі і не опускаються. Моя душа відмовляється від потішення, коли згадують про Бога, починаю зітхати, коли роздумую, піду, підупадає мій дух. Ти тримаєш у без, безсонні повіки мої очей, я пригнічений і не можу говорити. Роздумуючи про давні дні, я згадую літа віковічні. Ночами я пригадую свої пісні, спілкуюся зі своїм серцем, і мій дух шукає відповіді. Невже Господь відкидає нас на віки й більше не змилується? Невже назавжди припинилося його милосердя і його обітниці ніколи не будуть виконані? Невже Бог забув про милість і в своєму гніві стримує своє милосердя? І я кажу, зміна в правиці Всевишнє завдає мені страждань. Я пригадую Господні діяння, попам'ятаю твої давні дивовижні чудеса. Буду роздумувати про всі твої вчинки і розміркувати над твоїм промислом. Боже, твоя дорога свята, який Бог є таким великим, як наш Бог. Ти є Богом, котрий звершує чудеса, ти виявив своє, свою могутність серед народів, ти визволив своєю рукою свій народ, нащадки Якова і Йосифа. Тебе, Боже, бачили води, тебе побачили води, і затремтіли, збурилися безодні. З хмари полилася вода, почувся громовий голос, твої стріли проно... пронизували хмари. Небозвід здригався від гуркота твого грому, спалагували твої блискавки, освітлюючи всесвіт. Земля здригалась і тремтіла, твоя дорога проходила крізь море, твоя стежка через великі води, твої слідів не видно. Наче отару овець ти провадив народ свій рукою Мойсея та Аарона. Амінь.